Народжуваність нових мешканців громади говорить про її майбутній розвиток. Ключовим чинником розвитку території є освіта, що визначає економічну, соціальну та культурну долю громади. десять закладів загальної та середньої освіти, де навчається дві тисячі шістсот п'ятдесят сім учнів, вісім дошкільних закладів, у яких перебуває чотириста сімдесят п'ять вихованців, один заклад позашкілля з двома філіями, де здобувають мистецьку освіту двісті сорок юних мешканців громади. Для утримання цих закладів у дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок власних надходжень з бюджету територіальної громади було спрямовано більше ста шести мільйонів гривень, що становить двадцять чотири з половиною відсотки до загального обсягу власних надходжень. Ця сума коштів спрямована на заробітну плату працівників цих комунальних закладів, енергоносії, поточні ремонти, заходи енергозбереження.
Цей рік був дуже плідний. Нашому закладу вже майже сорок вісім років. І в цьому році він дочекався таких глобальних змін. Це утеплення, заміна даху і благоустрій навколо нашого закладу. Ну, заклад засвітився в нашому селі і в нашій громаді. Завдяки утепленню відбулося енергозбереження, комфорт, затишок і естетичний вигляд для діток. Дітки наші йдуть в садочок і батькам розповідають: мама, тато, дивіться, який наш садочок, вони з захопленням. Це перші наші поціновувачі. І ми дуже вдячні за велику роботу, проведену в нашому закладі.
Впродовж двадцять четвертого року було зроблено дуже багато роботи. На початку року ще продовжилися роботи по гідроізоляції фундаменту, так як ми мали проблеми підтоплення нашого укриття. Тому ці всі роботи вирішилися, щоб в укритті стало сухо і тепліше. Виконано е, максимально робіт по утепленню фасаду. На жаль, він ще буде продовжуватися в наступному році, буде фарбування. Утеплили горище. Також ми отримали цього року кондиціонер, <laughs> який зберігає нам комфортні умови, коли дітки перебувають в актовому залі. Зроблено багато роботи навколо території, були вкладені доріжки бруківкою, що робить максимально комфортно прогулянки діток як навколо садка, так і доріжкою до павільйону, коли вони можуть йти на майданчик.
Є ряд великих проєктів, які розпочато у дві тисячі двадцять четвертому році та плануються завершитись у цьому. Це добудова школи в селі Боратин та Рованці, будівництво укриття на умовах співфінансування з обласною військовою адміністрацією в одній із шкіл нашої громади, добудова двох груп у дошкільному закладі «Сонечко», перекриття та утеплення фасаду у школі в селі Радомишль.
дві тисячі двадцять четвертий рік був непростим в багатьох відношеннях. В навчальному закладі було проведено значні роботи, було перекриття даху ліцею. На сьогодні ми маємо таку ситуацію, що вже ліквідовано протікання, яке було, тому що покрівля була старою. Продовжують люди працювати на фасаді. Багато таких робіт ще попереду, але вже є відчутний ефект, стало значно тепліше, особливо була проблема в спортивній залі ліцею, де температура трималася на рівні дев'яти градусів. Зараз ми бачимо суттєвий плюс, займатися фізкультурою стало значно комфортніше. І один із ліцеїв громади, де найбільше відбувається спортивних змагань, завдяки тому, що підвищилась температура, ми маємо можливість приймати змагання багатьох рівнів. Сподіваюся, що після завершення робіт ми будемо мати такий ефект по усіх приміщеннях. Буде утеплено повністю фасад, ми зможемо досягати значної економії.
Цей рік став знаковим для Боратинського ліцею Боратинської сільської ради, адже ми дочекалися добудови третьої черги приміщення. Так як у ліцеї збільшується кількість учнів, які прагнуть до знань, прагнуть навчатися саме в цьому закладі, у нас виникає нагальна потреба для розширення території. І ми цьогоріч бачимо, що у нашому ліцеї відбуваються будівельні роботи і завершується добудова приміщення. У цьому приміщенні у нас буде новий харчоблок, два обідні зали для молодших школярів і для школярів середньої і старшої ланки. На другому поверсі у нас буде велика актова зала. Школа велика, дуже багато талановитих діток, які хочуть і прагнуть показувати свої таланти на сцені. На території школи вкладено бруківку. Ми маємо дуже гарне і велике подвір'я. Територія закладу буде огороджена новим забором і встановлені ворота, адже відповідно чинного законодавства передбачено, що територія має бути огороджена задля безпеки наших діток. Ми бачимо, що цьогоріч ми досягли колосальних результатів. І це завдяки підтримці сільської ради і розумінню депутатського корпусу.